Таке не подобається.
Скажи, будь ласка, ти вже працюєш досить давно, чи були моменти підкупу директора автосервісу?
В якому сенсі?
<laughs> Чия це хата? Я маю на увазі, чи були моменти, коли заходить людина і каже: братик, я зараз буду продавати машину, я тобі дам там пару сотень доларів, да, зроби, щоб вона була хороша.
Ну, такі моменти були. Я думаю, що такі моменти є на всіх сервісах, але ми, перш за все, ми за бренд. Тобто, ну, мені буде неприємно, якщо я продам, ну, наприклад, да, зроблю діагностику, я людині, прямо кажучи, я впарю цю машину, а потім людина до мене вернеться і скаже: ребята, ну, от ти ж мені там нарахував, отакий от список ти зробив, зроби мені, і вона ж должна бути конфеткою, а я не зможу цього зробити. Тому тут треба думати завжди наперед, як воно в тебе вийде, потім вийти з цієї ситуації. Тому краще таким, це не тільки із-за бренду, це, ну, для себе просто краще таким не займатися.